Добрий день, друзі! Продовжуємо селітру кидати. 1 березня. Вчора знімав теж відео, дивився прогноз погоди. Точніше, на 2 березня показували, що буде сніжок якийсь. Поэтому ми стараємося виконати свій план, все до кінця зробити. Залишилось одне поле, ось це величеньке, 32 гектара. Нагадую, що кидаємо селітру аміачну у нормі 100 кг на гектар. Ночі морозець був, теж там 4 чи 6, ні, більше, 6 градусів мороза. Зараз мінус 3, мінус 4 десь, 9, пів дев'ятого ранку. Пшеничка має ось такий стан. Прибило її, звісно, морозами, коли було там по 15-16 мороза. Але все ж таки вона має доволі непоганий вид. То я думаю, селітру зараз кинемо. Сніжок на камері не видно. Ні, зараз вже пройшов. Щось тільки що я вилазив з трактора, трошечки сніг ішов. То погода така. На сніг, мені кажеться. Та й холодно, противно, вітер дує в харю. Коротше, працюємо. Це в нас така густота, бо це перекриття якраз края. А взагалі основний фон ось такий от. От. Даже ще замороз трошечки на пшениці є. Ну, видно конкретно, що прибило її. Але все ж таки в прошлому году у нас пшениця геть вимерзла, бо було посіяно на глибину 7 см по неопитності. Але в цьому році посіяли на глибину 2 см приблизно. Зараз покажу на прикладі одної. Якщо пальцем докопаю, лопатки немає ніякої. Викопав. Ось така зараз глибина. Ну, геть тут сантиметр, мабуть. Тобто спробували в цьому році ось так от. Мені, в принципі, подобається. Да, повимерзало, бо пшениця була до морозів прям геть така розкущена, як ніколи. При тому, що сіяли без добрив.
Так що, ну от даже видно. Листочки тонюсінькі, такі померзли, але померзли не основне листя, а бічне. Є поля, які покраще, є похуже. В попередньому відео ви можете подивитися інше поле. Ну, а зараз, значить, ось так от. Трактор ходить, сівалочка працює. Так що, друзі, я давно вже не знімав відео. Я раніше частенько знімав аграрну тематику. Так що, кому подобається ця тематика, якщо цікаво дивитися трошечки, то пишіть в коментарі. По можливості будемо знімати. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого.